В ДСНС я працюю вже 8 років, це рахуючи з університетом. Навчалась у Львові 4 роки і потім одразу по розподілу потрапила сюди. І все, і майже одразу потрапила саме в цей відділ, тому що мені це дуже подобається і це неймовірна робота. З чоловіком ми познайомилися в університеті, 4 роки навчались разом, там були весь час, і потім також він сюди, він з Миколаївської області, але перевівся сюди до мене. Все, і після університету ми одружились.
Ми однолітки, навчалися на одному курсі. Ну, якби бачились якби кожного дня. Я був на казармі, а дівчата, які в нас, у них було окреме відділення, вони приходили до нас на шикування постійно. Ми бачились так само на парах, ну, на заняттях, на строєвих. Якби постійно пересікались. Постійно мені якби з першого курсу подобалось. Пропозицію дружині я робив на випускному після четвертого курсу. Це було на загальній церемонії випускного, коли нас якби представляли. Вийшов із строю, запитав дозволу у ректора університету. Мені дозволили, сказав слова, став на коліно і запропонував руку та серце їй. Вона сказала «да».
Заступаємо ми доба через 3. І як часто, ну це залежить від викликів. Буває таке, що один виклик може бути, але буває і набагато більше. І так що ми на цілий день там на якомусь виклику. Те, що я з чоловіком, це ніяк не заважає моїй роботі, і я пишаюсь ним, і круто, що ми можемо працювати і виконувати свою роботу разом. Мені подобається моя робота, це по-перше. І дуже якийсь з'являється азарт, напевно, і адреналін одразу, тому що тільки сирена, і ми все, ми виїжджаємо, і ну, мені це подобається. Я вважаю, що навіть мій чоловік, він виконує дуже важливу роботу, і він нічого не боїться.
Більше часу ми працюємо в одному караулі, в одній зміні. Виїжджаємо, пересікаємось на пожежі. Впевненості, звісно, вона поряд. Якби вона, може, працювала в іншому караулі, я б, може, переживав. А так я не так сильно переживаю, тому що знаю, що вона поряд працює, знімає, я її бачу і сам працюю. Немає такого твердження, от дружина, все, я буду рятувати тільки її, а людей не буду спасати. Ну, я буду там переживати за неї або ще щось таке на пожежах. Ми вже звикли, ми вже давно працюємо разом, ми вже четвертий рік заступаємо, можна сказати, разом, і ніколи не було ніяких проблем, що вона працює, що я працюю, ми знаємо свої задачі, кожен свою задачу. Вона свою задачу, я свою задачу.